Сергій Параджанов – одне із найбільш значущих імен у світовому кінематографі. Народжений у Тбілісі в 1924 році у вірменській родині. Він створював фільми, що назавжди змінили уявлення, чим може бути кіно. Параджанов відкидав радянські стандарти, відмовлявся від соцреалізму, натомість створив власну кіномову, мову візуальної поезії. І за це заплатив власною свободою. Його прорив «Тіні забутих предків» 1965 року, україномовний фільм за романом Михайла Коцюбинського. Це історія кохання серед гуцулів Карпат, Ромео і Джульєта в українському контексті. Але це не просто драма, це візуальна симфонія, живі кольори, етнографічна автентичність, авангард, який зламав усі радянські кінематографічні конвенції. Цей фільм приніс Параджанову світового визнання і показав, що українське кіно може бути не просто національним, а універсальним. Але радянська влада не пробачила генія, який не вписувався в систему. 1973 рік. Параджанова заарештовують за сфабрикованими звинуваченнями. Все це, щоб знищити неугодного генія. Йому дають 5 років таборів. Потім міжнародна кампанія Тарковський, Годар, Фелліні. Він вийшов через 4 роки. Зламаний, але не зломлений. Помер у 1990 році. Але його фільми живуть і досі, і продовжують надихати.